Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, одного разу на зустрічі Любомира Гузара з молоддю йому задали таке досить цікаве питання. Каже, якщо би Ісус Христос жив в сьогоднішньому світі, теперішньому, двадцять першому столітті, чи Він би використовував, тобто сучасні засоби комунікації, сучасні засоби проповіді до людей? І Любомир Гузар наводить приклад зі Святого Письма сьогоднішнього Євангелія. Каже, так, Христос вже тоді використовував найсучасніші засоби, які були доступні. Каже, Він сідає в човен, відпливає від берега і починає навчати народ. Відлуння від води з озера виходить, і голос стає сильнішим. Більше людей розуміють і чують Христову науку. І в сьогоднішній час так само Христос використовує певні засоби сучасні через священників, через духовних осіб, так само і через мирян. Але сьогоднішнє Євангеліє нам розповідає про покликання перших апостолів. Христос вибирає собі учнів, послідовників, які би продовжили Його місію тут на землі. Якби кожному з нас доручили вибрати собі команду для певної праці, можливо, для певної поїздки чи для певного завдання. Кого ми б кликали до себе? Тих, кому ми довіряємо, ті, які є добрі спеціалісти, ті, які є лідерами у своїй справі. Господь натомість кличе рибалок, звичайних, простих, неосвічених людей, щоб їх навчити і щоб вони продовжили його діяльність. В той час рибалки це були, можна сказати, найнижча верства населення. Коли людина не змогла собі знайти певної праці, вона йшла на озеро, на річку і старалася ловити рибу. Це така не дуже благородна справа. Практично в той час рибалки, вони постійно були у воді. І вже ближче до старості їхнє тіло відчувало наслідки тої праці, певні хвороби, їх зустрічали. Відповідно, вони довго і не жили. Господь іде туди, на Генезаретське озеро, і кличе своїх перших учнів, звичайних, простих людей. Одна дівчина в Англії, яка хотіла поступити в дуже відомий навчальний заклад після школи, заповнювала анкету, і там було одне таке цікаве запитання. Каже, чи вважаєте ви себе лідером? Лідер такий, який за собою поведе інших. Вона на це питання відповіла чесно і написала, що ні, вона не вважає себе лідером. І вже думала, що вона не зможе поступити у той заклад. Приходить відповідь в конверті, вона відкриває і читає. До нашого навчального закладу хочуть поступити тисяча чотириста п'ятдесят сім лідерів і лише один послідовник. Це є ви. Ви прийняті і будете навчатися у нашому навчальному закладі. Христос не дивиться на лідерів. Христос дивиться на того, хто буде послідовником, хто після нього зможе продовжити євангелізацію, проповідь Слова Божого, доброго християнського життя. В той час так само були добрі, хороші школи, де навчалися хороші учні, які були потім лідерами певних течій, певних справ, але Господь бере самих звичайних. Чому Господь вибирає таких апостолів? Тому що Він їх любить. Різні за характером, не раз можемо прочитати в Євангелії про непорозуміння між ними. Одні кажуть: Господи, давай так зроби, щоб ми були праворуч і ліворуч сиділи біля Тебе у Твоєму царстві. Інші почали ремствувати, чому вони, а не ми. Мали певні недоліки. Не раз Господь їм давав певне завдання, і вони не могли дати собі ради з цим. Але це звичайні люди, на яких покладено великі речі. Пізніше апостол Петро стає на чолі Христової церкви. Звичайний рибалка, який після зіслання Святого Духа певну діяльність, яку провадив в Ізраїлі, вирушає до Риму, до столиці найбільшої імперії того світу.
Одного разу мав конференцію владика Борис Гудзяк в Римі. Ми тільки но приїхали, звичайні такі перестрашені ще студенти, не знаємо, що нас чекає і як собі дати ради. Мову практично не дуже то і знаємо, навіть не знаємо, як спілкуватися. І він наводить приклад свого життя. Його призначили єпископом у Франції. Там вже було декілька священиків і започатковувалася єпархія. Для нього були певні виклики, він боявся, не знав, як далі бути. Каже, і приходить мені така думка. Подивися на апостола Петра, невчений, без освіти, без доброго ораторства. Він йде в Рим і започатковує там християнську спільноту. Потім стає, Рим стає столицею християнства. Ти стоїш трошки вище, в тебе є освіта, ти знаєш мови, в тебе є вже підготовлений ґрунт, там вже є священики, там вже є вірні. Якщо він, звичайний рибалка, зумів оце зробити, то відповідно і ти зможеш зробити. Дорогі у Христі брати і сестри, Господь не тільки тоді вибирає собі апостолів і учнів, Він і сьогодні вибирає. Він кличить кожного з нас. Подивіться на своє життя. Кожен має певну освіту, кожен є певним спеціалістом у своїй справі. Господь тоді говорить до Петра: ходи, від сьогодні будеш рибалкою людей. Сьогодні він до нас каже, до водія каже, ходи, будеш сьогодні водієм людей. До лікаря каже, ходи за мною. Сьогодні будеш лікувати і будеш лікарем людей. Так само і до вчителя, до будівельника, так само і до продавця, і до кожного з нас Господь кличе. Якщо він зумів з простого рибалки зробити досвідченого апостола, проповідника, так само він і зможе з нас зробити добрих послідовників Христа. Коли закінчив свою проповідь, каже до Петра: відпливи на глибінь і закинь свої сіті.
Петро, який був досвідченим рибалкою, знав, коли потрібно ловити рибу. Знав, як потрібно ловити рибу. Каже наставнику, ми всю ніч трудилися, цілий ранок, тоді, коли найбільше і найкраще ловити рибу, ми нічого не зловили. І десь так з іронією каже, ну але на твоє слово я закину сіті. Побачимо, що з того вийде. Витягають дуже багато, аж сіті почали рватися, кличуть на допомогу інших. Він побачив, що це є чудо Господь сотворив для нього. Він розуміє, що він є недостойний. Виходить, падає на коліна і каже, йди від мене, Господи, бо я грішна людина. Відкриває себе перед Господом, таким, як він є. Каже, я недостойний бути біля тебе. Нараз, можливо, нам здається, що я не є добрий християнин. Я недостойний приступати до святого причастя. Я боюся приступити до святої сповіді, посповідатися, а можливо, я щось забуду. А можливо, мені буде незручно. Як тоді? А можливо, я щось забув і не можу приступити до святого причастя. Сьогодні апостол Петро показує нам добрий приклад. Стає таким, як він є перед Богом. Господи, я є ось такий, недостойний. Але Господь його кличе за собою. Каже, ходи, ходи. І він пішов. Каже, зразу все кинули і пішли. Останні слова сьогоднішньої Євангелія говориться, каже, не бійся. Не бійся тих викликів, що Господь перед тобою ставить. Якщо взяти, перечитати все письмо, то це слово «не бійся» згадується триста шістдесят п'ять разів в Біблії. Кожного дня, правда, Ісус Христос каже, Господь каже, не бійся, старайся виконувати свою справу, старайся бути добрим християнином, я тобі допоможу. Господь сідає сьогодні в човен апостола Петра. Петро його приймає, він його слухає, на його слово закидає сіті. Коли створюється молода сім'я, тобто весілля, Перше, що роблять молодята, вони йдуть до церкви, щоб Господь поблагословив. Досить гарне Євангеліє під час чину вінчання. Каже, що і Господь Ісус був запрошений на весіллі. Та молода сім'я запрошує у своє життя Ісуса Христа. В той човен молодої сім'ї сідає Ісус Христос. І ми маємо дослухатися до Його порад. Певні виклики в нашому житті можуть бути незрозумілими, можуть бути обтяжуваними. Але коли людина в човні разом з Ісусом Христом, разом з молитвою ранішньою, вечірньою, в неділю і свята відвідує службу Божу, прислухається до Ісуса Христа, так само буде, як з апостолом Петром. Буде певна винагорода. Наловимо багато риби у своєму житті. Відгукуємося на покликання Ісуса Христа. Ідімо за Христом. Ми освячуємо машину. Чому ми освячуємо машину? Освячуємо домівки свої. Ми знову ж таки кличемо Ісуса Христа до себе. До себе додому, до себе в машину чи інші речі. Стараймося поводитися у своєму житті так, якби з нами вдома за столом сидів Ісус Христос. Чи ми б змогли сваритися, чи нервуватися? Подивилися на такого доброго гостя. Коли до нас приходять, звичайно, і наші родичі, діти чи інші гості, то ми стараємося бути стриманими і не показувати. А якщо Христос буде сидіти разом з нами, відповідно, ми будемо поводити себе добре. Перед тим десь, як знервуватися чи крикнути на чоловіка, чи на жінку, подивімося на стіл. Можливо, Господь сидить разом з нами. Можливо, ми по-іншому скажемо. Тому не біймося брати на себе ті виклики, які Господь дає нам сьогодні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості.